Божі слова на кожен день. Як Бог удосконалює людину? Який характер притаманний Богу? Що містить у собі його характер? Щоб усе це уточнити, таке називають поширенням Божого імені, таке називають свідченням про Бога і таке називають звеличенням Бога. Зрештою, на фундаменті пізнання Бога трансформується й характер життя людини. Що більше людина проходить розправ і очищення, то більше вона сповнюється сил. Що численніші етапи Божої роботи, то більше людина вдосконалюється. У сьогоднішньому досвіді людини кожен етап Божої роботи б'є по її уявленнях. І все лежить поза розумом і очікуваннями людини. Бог дає все, що потрібно людині. І це в усьому суперечить її уявленням. Бог говорить свої слова в час твоєї слабкості. Тільки так Він може живити твоє життя. Б'ючи у відповідь по твоїх уявленнях, Він змушує тебе прийняти Божу розправу. Тільки так ти можеш позбутися своєї розбещеності. Сьогодні втілений Бог працює. З одного боку – у стані божественності, а з іншого – у стані звичайної людини. Коли ти більше не зможеш заперечувати ніяку Божу роботу, коли ти зможеш коритися всьому, що Бог говорить і робить у стані звичайної людини, коли ти зможеш коритись і розуміти незалежно від того, яку звичайність він являє, і коли ти здобудеш справжній досвід пережитого, тільки тоді ти зможеш бути певен, що він Бог, тільки тоді ти припиниш вигадувати уявлення, і тільки тоді ти зможеш іти за ним до кінця. У Божій роботі є мудрість, і Він знає, як людина може бути непохитною у своєму свідченні про нього. Він знає, у чому полягає фатальна слабкість людини, і слова, які він промовляє, можуть уразити тебе у твою фатальну слабкість. Але він також своїми величними та мудрими словами змушує тебе бути непохитним у своєму свідченні про нього. Такими є дивовижні Божі діла. Людський розум не може уявити роботу, яку робить Бог. Які види розбещення має людина, створіння плотське, і що собою становить сутність людини, усе це відкривається через Божий суд, який не залишає людині місця, де сховатися від сорому.
Бог вершить роботу суду й кари, щоб людина могла здобути знання про нього і задля його свідчення. Якби він не судив розбещений характер людини, то людина ніяк не змогла б пізнати його праведний характер, який не терпить образ, і не змогла б перетворити своє старе знання про Бога на нове. Заради його свідчення та заради його управління він являє людям усю свою повноту. Таким чином, через своє публічне явлення, даючи людям можливість прийти до пізнання Бога, пройти трансформацію свого характеру та дати про Бога гучне свідчення. Трансформація характеру людини досягається багатьма різними видами Божої роботи. Без таких змін у характері людина не змогла б свідчити про Бога та бути йому по серцю. Трансформація характеру людини показує, що людина звільнила себе від пут сатани та впливу темряви і справді стала зразком і взірцем Божої роботи, свідком Бога та тим, хто по серцю Богові. Сьогодні втілений Бог прийшов робити свою роботу на землі, і Він вимагає, щоб людина досягла знання про Нього, послуху Йому, свідчення про Нього, щоб знала Його практичну та звичайну роботу, щоб корилась усім Його словам і роботі, які не узгоджуються з уявленнями людей, та щоб свідчила про всю роботу, яку Він робить для спасіння людства, а також про всі діла, які Він вершить для завоювання людства. Ті, хто свідчить про Бога, мусять знати про Бога. Тільки таке свідчення точне і дійсне, і тільки таке свідчення може осоромити сатану. Бог використовує для свідчення про нього тих, хто пізнав його, пройшовши його суд і кару, розправу й обтинання. Він використовує для свідчення про нього тих, кого розбестив сатана, і також він використовує для свідчення про нього тих, у кого змінився характер і хто так отримав його благословення. Йому не потрібно, щоб людина хвалила його своїми вустами. І йому не потрібні хвала та свідчення від таких, як сатана, яких він не спас. Тільки ті, хто знає Бога, гідні свідчити про нього. І тільки ті, чий характер пройшов трансформацію, гідні свідчити про нього. Бог не дасть людині навмисно осоромити його ім'я.